Друзі, учасник кварталу 95 Євген Кошовий вирішив покаятись за співпрацю із Тимуром Міндічем і пообіцяв більше так не Ні, друзі, це все неправда, ніхто, звісно, не каявся. У інтерв'ю на Ісландії обличчя кварталу 95 божився, що з Міндічем він не знайомий.
Це ж була, знаєш, як піднебесна якась, куди не допускали тих, хто трошки нижче.
Що зірки, які не прийшли на новорічний квартал, його зрадили.
Кола я взагалі, якщо чесно, не дуже віддупляю, хто це. Ну, чесно, я.
А слуги народу зрадили Володимира Зеленського. Така от несподіванка.
Вони просто не розуміють, якщо б не Володимир Олександрович, їх би не було.
Ну, це правда.
І вони б просто були б ніким.
Друзі, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, і на моєму каналі ми говоримо про війну, політику та пропаганду зі здоровим скепсисом. Квартал 95, до речі, в різній мірі має стосунок до всіх трьох цих явищ, тому історія з кварталом, звісно, також у центрі моєї уваги, як завжди. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть ваші коментарі. А тепер несемося.
Без кісток.
Друзі, але почати я хочу насправді давайте почнемо з позитиву. Відзначимо добру роботу, пророблену Євгеном Кошовим над самим собою, бо він дуже багато усвідомив, переосмислив, ну, принаймні, як заявляє, поцікавився історією України, змінив погляди на речі, ну і так далі. Це насправді треба відзначити.
Ну, ми ніколи тоді просто з себе не викорінимо це все совєтське, московське. Я коли подивився, якщо б мені тоді, коли я вчився в школі, з 89 по 2000 рік, якщо б мені тоді викладали історію таку, яку я її знаю зараз, ну, Росія б ніколи не прийшла на Донбас. Ніколи. Тому що це просто навпаки, це зовсім інше, що нам тоді вкладали в вуха. Вторая мировая война, Советский Союз победил. Ти дивись, що каже хуйло? Він каже, що Росія победила.
А у Другій світовій війні победила не Россия, а победили все вместе. Советский Союз! Дружба победила народов.
Він каже, що Росія победила. Не Советский Союз, а Росія именно победила. А нічого страшного, що грузин флаг на Рейхстаг вставив. Нічого страшного, що серед тих, хто воював, що там багато дуже українців. Про це ніхто не каже.
Вчив Євген історію, ну, трошечки не довчив, але може все ще попереду, може він ще багато дізнається. На всяк випадок повідомлю, поточню, що на всесвітньо відомому фото фотографа Євгена Халдея зображені Росіянин і грузин. Фото є фактично постановочним, бо совітський прапор, ймовірно, піднімали над Рейхстагом кілька разів з різних місць, а саме ось це історичне зображення спеціально було постановочним. Для нього відібрали росіянина і грузина, аби це символізувало дружбу народів. Ну, чому грузина, ви, певно, здогадуєтесь. Одним словом, щоб це символізувало тюрму. А зараз, звісно, можна піти в довгу історію України, Другої світової війни, Совєтського Союзу, згадати і про жуківські м'ясні штурми, і про УПА, і так далі, але це буде дуже довго. Судячи з того, як Кошовий описує події, до речі, 2 травня 45-го року, він і досі знає історію такою, як йому її викладали десятки років тому. Але випуск насправді не про це, просто перед тим, як ми будемо говорити про кварталівську діяльність, давайте чесно відзначимо, що пан Кошовий, ну, історію принаймні спробував поцікавитися, ну, принаймні хоча б із серіалів.
Якщо б тоді викладали історію так, я подивився фільм «І будуть люди», складний, дуже складний, про Голодомор. І якщо б тоді мені сказали, що таке було, то я думаю, що наш клас би кричав перший, що це, ну, це свавілля, це піздець, давайте щось, ну, давайте це якось розповсюджувати, давайте. Це ж радянська влада все це приховала.
Совітська влада так сильно все приховувала, що 95-й квартал у своїх жартах називав Віктора Ющенка сеньором Голодомором. Ось така вона хитра совітська влада. Від квартала Голодомор сховала, а від Ющенка не змогла. А ще Євген Кошовий дуже сильно злий на те, що Крим здали без бою. А він, правда, не поточнює, хто саме здав і в яких це було обставинах. Бо воно якось так, знаєте, абстрактно виглядає у вакуумі. Бо коли зазвичай починають говорити про цю тезу, що там Україна, чи Турчинов, чи там хтось іще просто здали Крим, ніхто чомусь не згадує, в якому стані тоді була наша армія і в якій міжнародній ситуації була Україна. Але Кошовому краще знати, він все ж таки почав цікавитися історією в кінці кінців, хоч колись він би, може, і сам президентом став би.
Значить, ми вперше тоді з ним познайомилися, це були чуваки, які, ну, якщо я не помиляюся, то це пацани, які в 2014 році тоді стояли в Криму, і яким просто потрібен був наказ для того, щоб зачистити цих всіх зелених чоловічків. І вони казали, що дайте нам 2 тижні, ми все це зробимо. А ніхто того наказу не дав, ну, як ми всі розуміємо. Тому здали все без жодного пострілу.
Без жодного пострілу не віддав наказ Турчинов. От якби Євген Кошовий був президентом, він би віддав наказ. Тоді 95-й квартал, як відомо, дуже відрізнявся рішучою патріотичною позицією. Жартував про Януковича і кримське російське сонце. Хоча я навіть не знаю, а з чого насправді жартував тоді 95-й квартал.
Солнце, российское солнце, на 2 часа раньше нырнет в горизонт. И в плавках зеленых стоят миротворцы, и ими открыт окупальный сезон.
Я здесь, господа.
Ава, Пшонка!
Для контексту, це сценка типу про партію регіонів у вигнанні у Росії. І ось вони співають про Крим і російське кримське сонце. А де сміятися, підскажіть, будь ласка. І взагалі «Квартал 95» у своїх виступах, до речі, про Крим у 2014 році багато згадував, співав багато і про те, що ми залишилися без Криму, бо показали фак Росії. Також співали, що Крим від нас пішов, бо сам так вирішив і проголосував. Ну, що фактично є визнанням російського незаконного референдуму. Та хто ж там буде розбиратися, власне кажучи, це ж просто «Квартал 95», це ж просто жарти, які записуються в результаті на підкорку глядачам. Я всього вам показувати не буду, всіх тих номерів, які побачив і передивився за весь час, який готував це відео, бо якщо, знаєте, це все показати, то ви просто осатанієте від побаченого, від того, хто там грав, що там говорив, хто сидів у залі при цьому. От, в принципі, коли дивишся «Квартал», особливо за ті роки, таке враження, що тебе принижують, обливають лайном і зверху ще плюють. Ну, наприклад, 2008 рік. Тимошенко плазує перед Путіним, а пчела провела парад.
Недавно секретариат президента обвинил Юлию Владимировну в тайной встрече с Владимиром Путиным.
У вас продается славянский газ?
Славянский уже продан, остался туркменский. Добрый вечер, Юлия Владимировна.
Доброго дня, Володимир Володимирович.
Говорите по-русски, вы же не на работе.
А, ну да.
Хорошо, что еще?
Пчела провела парад.
Пчела. Это пчела? Аппарат. Это аппарат?
Парад – это позор.
Кстати, видел недавно последние шаги пчелы. Хочу поблагодарить вас за отличную диверсионную работу.
Я тут ни при чем, это он сам.
Ну, смішно ж, правда? Пчела провела парад. Смішно ж про парад нам усім, в принципі.
А чого з Путіна так не кепкували, як, наприклад, із пчели? Після 2014 року якось не кепкували, тільки з 22-го почали. От з наших політиків кепкували, а Путін, та ви просто не бачили, його теж висміювали і ніхто підлабузництвом не займався.
Це таке підлабузництво просто. Знаєш, бачачи, де хуйла в першому ряду і просто йому підлизуючи це все, ну, блін, ми ніколи собі такого не дозволяли. Якщо ти вже жартуєш, то жартуй. Ну, пам'ятаєш, були там жарти і про президента, і про Кучму були жарти, і про мера тодішнього були жарти. Ніхто собі, ну, так, була редактура, але воно все пропускалося, тому що в нас було більш демократичне суспільство, і воно розуміло цю критику, навіть якщо це було жартівливо.
Так, что там стоим молчим, любі друзі? Ты зачем на Майдане парад проводил?
Сосед пугал.
Ты что, напугал?
А не, он не смотрел.
Так, я же говорил, Путин вам не указ. Указ, указ.
Указ, указ.
А чому зірок російських запрошували? А просто всі запрошували російських зірок? То і квартал запрошував, чим він відрізняється від усіх? Ну, як всі роблять, так і квартал робить. А що таке? А іншим можна, а кварталу ні. А чому?
У своїх виступах. Ну, от, умовно кажучи, коли там у вас в кварталі виступав КІРКОРОВ, виступала там оця вся публіка, от, що ви таким чином їх тут популяризували.
Так.
От, і прокоментую, да, це
Ми? Я думаю, що це, по-перше, це зробили не ми. Я думаю, що <clears throat> починаючи там, я не знаю, ну, може, з років незалежності, я ще малий був. Я думаю, що в кожному новорічному вогнику, який транслювався на українському телебаченні, я завжди бачив російських артистів. Якщо б не територія А, то, в принципі, популяризації українських артистів і не було. Ну, давайте визнавати, давайте називати речі своїми іменами, але у кожного тоді українського артиста була пісня російською. Тому що, і це не ми популяризували, це, як це сказати, це був, ну, не то, що тренд, так було модно.
А нащо ви запрошували Кіркорова? Бо українці співали російською і тому, що так було модно.
у своїх виступах. Ну, от, умовно кажучи, коли там у вас в кварталі виступав КІРКОРОВ, виступала там оця вся публіка, от, що ви таким чином їх тут популяризували.
Так.
От, і прокоментую.
Ми? Так було модно.
Модно було. КІРКОРОВ був модним. Серйозно? Кошовий серйозно заявляє, що КІРКОРОВ це було модно? Ні, ні. Я розумію, що в принципі на гумористичних концертах, на яких показують щось таке про сеньора Голодомора та Україну, яка побирається у США, яка стоїть на панелі, там дійсно не вистачає тільки Філіпа Кіркорова у пір'ях. І сценки там насправді з Кіркоровим, бо він же ж не просто виступав, співав, там ще були сценки з кварталом відповідні. І вони відповідали ось цьому малоросійському холуйству.
Коли приїжджав Кіркоров, а кварталівці перед ним позували як перед великою руською звіздою. Ну, не буду, знаєте, зараз уточнювати, хто саме це робив. Хоча, в принципі, як розповідають українські зірки, які співпрацювали із Кіркоровим у ті роки співпраці, він так себе поводив з усіма, а всі просто дозволяли. Ну, запрошують Кіркорова і принижуються. Самі знають, на що йдуть. Але все одно, друзі, Євген Кошовий, він патріот, патріот із самого народження, і в нього навіть є татуювання.
І потім казати мені про те, що я <clears throat> не патріот України, у мене татуювання, я був ще патріотом України до цього, як це стало мейнстрімом. Я з 83-го року патріот України. З народження свого, 7 квітня.
Не зустрічав ще жодного патріота, який називав би себе патріотом, але, друзі, тепер ми всі знаємо, як насправді відрізнити патріота від непатріота. У патріота є татуювання, а нема татуювання – не патріот. Насправді, 95-й квартал протягом своєї всієї історії був проектом, який постійно висміював українське. І дещо пригальмував у 2022 році. Ну, все ж таки, щось таке дійшло. Ось, знаєте, не знав Кошовий нічого про історію України, не цікавився. Ну, як не цікавився, це радянська влада приховувала від нього у 2000-х роках, напевно, історію. Це не те, що він якось в цьому сам винен. Ні, ні, квартал в цьому точно не винен. Це просто були такі обставини, але жарти про Україну повію сеньора Голодомора, це при цьому було нормально. І при цьому на квартал ходили маси, а їм через сміх усе це нормалізували. Сміх – це найкраща пропаганда, це краще за всі концерти із зірками, не знаю, там за Януковича, це краще за всі політтехнологічні реклами і навіть краще за роздачу халявних грошей від держави. Ба більше, тут навіть глядачі самі несуть гроші. Сміх – це найкраща політична реклама. А квартал із політики не вилазив фактично протягом усього свого існування. Та й не вилазить зараз. Можна було б це, звісно, визнати. І можна було б визнати свій вплив на політику і те, під яким соусом жартував квартал. Але ж вони не визнають, бо визнати це, по-перше, перекреслити всю свою кар'єру, ну і, в принципі, визнати, я думаю, що для кварталу це як принизитись, а не як виправитись.
Ти ж знаєш, це і в ті часи, коли Володимир Олександрович ще був в кварталі, нас ніхто не міг змусити щось робити За гроші, без грошей. У нас є своя самоцензура. Ми що хотіли, те і робили. Ми не лізли, ми не жовта преса, яка копається в брудній білизні. У нас є теж якісь стандарти, є якісь пріоритети, і є якісь стопи.
Головний стоп – це чинна влада, бо свої.
А це документи на підпис.
То есть, <laughs> ну, ненужные документы, да?
Як це не нужно? Дуже важливі документи на підпис.
А
Просто, розумієте, я вже не можу. Тому придеться робити підпис вам. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накакать.
что сделать?
Накакать, накакать, ну так, знаєте, в народі кажуть.
Так.
У нас є теж якісь стандарти, є якісь пріоритети, і є якісь стопи.
Чому ви не жартуєте над Зеленським в кварталі?
Чому не жартуємо? Ну, жарти є, але, ну, бачиш, як не їх не така кількість, як про інших президентів, коли були ми, ну, до президентства. А зараз всі ж ми розуміємо, що друг, і все, але коли є, вибачаюсь, прокол, то він є. І над Зеленським, і над Єрмаком жартували, і коли вони були, і в залі, коли вони сиділи. І я вважаю, що це, ну, той, хто не бачить прям такого гострого щось гумору, гострої сатири, то, ну, трошки треба приглибитися кудись.
В нього можна приглибитися уже після відставки, після того, як Єрмак сам уже всюди приглибився. Але діяльністю, наприклад, «Слуги народу», ну, партії, Євген Кошовий незадоволений і натякає на те, що народні депутати президента зрадили. Бо вони були ніким, а президент їх зробив великими людьми. І вони мають бути вдячні.
Завдяки йому прийшли в цю партію. Я там, ну, прізвищ не знаю, там в обличчя можу впізнати. Але вони просто не розуміють, якщо б не Володимир Олександрович, їх би не було.
Ну, це правда.
І вони б просто були б ніким. А так виходить, що він привів за собою людей, яким він довіряв на той момент, а вони просто йому ножі в спину кидають.
Відкрив секрет: «Слуги народу», ті, хто були ніким, ті ніким і залишилися. Якщо хтось із них був адекватним, там є дрібка таких депутатів, то вони здебільшого адекватними і залишилися. Якщо вони були Тищенком, вони Тищенком і залишилися, і поведінка Тищенка, кума Андрія Єрмака, не була ні для кого секретом і до 2019 року. Те, що Дубінський чорний піарщик, по ньому було видно до 2019 року. Те, що Бужанський прихильник УРСР, по ньому це було видно ще до 2019 року на шоу Влащенко. Ну і в принципі по Безуглій теж треба було щось побачити. Ті, хто був напіволігархами, напіволігархами і залишився. То до кого претензія? Може, до тих, хто набирав нікого у команду? Може, у парламент треба набирати когось?
У виконанні пана Кошового ми побачили чергову спробу відбілювання. Звісно, там ще були свої розборки у них там по лінії Порошенка, Ахметова, я в це зараз лізти не буду. І при цьому всьому, друзі, ми маємо пам'ятати, що критикувати Кошового в жодному разі не можна. Ні, заборонено.
Приходь, давай раз на раз. <laughs> Ну, чого нет? Ні. А ніхто так не хоче. Тому що про це ніхто знати не буде. Тому що це не модно. Модно зараз Фейсбук вкинув, гівно на вентилятор, як зараз кажуть. І все. І пішло, поїхало.
Зараз модно кинути гівно на вентилятор, на квартал. Не те, що раніше модний був КІРКОРОВ. Або модно було вийти поспівати про згорілий будинок Гонтарєвої і пошакалити з вимови Парубія. Це ж не гівно на вентилятор. Друзі, на цьому поки що все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставте подобайки і пишіть ваші коментарі. Відео це також треба поширити. Але головне, до чого я вас закликаю, як завжди, не забувати донатити на Збройні Сили України. Зараз дуже сильно потрібна наша допомога Збройним силам. Давайте донатити. Будьмо гідними. Па-па.